Як я допомагаю своїм клієнтам отримувати 1000 $ на місяць зі свого блогу? Якщо ви робите купу дій, але досі не отримуєте бажаних результатів і не заробляєте хоча б 1000 $ на місяць зі свого блогу, це означає лише одне: у вас немає системи, яка працює. Система просто необхідна для того, щоб отримати не ситуативний результат в моменті, а отримати систематичний та регулярний результат назавжди. Сьогодні ми поговоримо, що впливає на продажі, їх збільшення і як зробити результат на 1000 $ в місяць зі свого блогу. У цьому відео я розповім конкретні кроки, які нам потрібно зробити і які роблять мої учні на всіх моїх консультаціях, щоб заробляти мінімум 1000 $ на місяць зі свого блогу, навіть не маючи великої аудиторії, низьке охоплення, а також готового продукту і навіть прогрітої аудиторії. Я не буду розповідати вам казки в цьому відео, а просто дам покроковий план дій, які потрібно зробити, щоб досягнути бажаних результатів. Мене звати Катерина Капшук, і я експерт з монетизації експертних блогів та отримання регулярних та стабільних продажів. Дивіться це відео до кінця, щоб у вас склалася повна картина, як отримати регулярні та стабільні продажі зі свого блогу. Перше та основне, що нам потрібно зробити, це проаналізувати нашу сторінку та виявити слабкі сторони і що ми можемо в ній змінити. Якщо ви продинамите цей пункт, то ви не зможете зробити якісну упаковку, а потім отримати регулярні та стабільні продажі зі свого блогу. Це головний пункт для тих, хто хоче нарешті отримати бажаний результат та зробити 1000 $ на місяць зі свого блогу. На що ми звертаємо увагу в першу чергу? Це наша аватарка, шапка профіля, хайлайтс, стрічка та Reels. Вам необхідно виправити ці помилки, якщо ви хочете отримати систематично регулярні та класні продажі зі свого блогу. Постав лайк, якщо ця тема тобі відгукується, вона дуже цікава і тобі хочеться отримати ще більше такого корисного контенту. Після того, як ми проаналізували нашу сторінку і виявили помилки, які в ній є, нам треба написати список добірок, які нам необхідно виправити для того, щоб отримати регулярні продажі з нашого блогу. Чому це так важливо зробити? Тому що в нашого користувача є всього 3-5 секунд для того, щоб ознайомитися з нашою сторінкою і зрозуміти, хоче він залишитися на ній чи ні. Якщо у вас вже сформоване класно біо, ви можете звернути увагу на highlights, тому що це дуже важливий пункт в упаковці нашого аккаунту. До речі, про highlights я розповіла в наступному відео на своєму каналі. В наступному кроці ми перейдемо до побудови стратегії просування, яке нам необхідне для того, щоб залучати нашу цільову аудиторію, яка буде залишатися в нашому блозі та купувати наші продукти або послуги. Давайте поговоримо, що ж входить у стратегічний план просування. Головне — це цільова аудиторія, хто ці люди і чого вони насправді прагнуть. Вибір каналів трафіку в просуванні. До речі, їх існує дуже велика кількість, але ми зупинимо нашу увагу на рілсах, тому що це дуже класний інструмент органічного трафіку, а також за допомогою таргетованої реклами це буде просто вау-результат. Далі ми формуємо контент-воронку. Це такий шлях нашого клієнта, який він повинен пройти по нашому аккаунту, щоб в конечному результаті придбати послугу або продукт. Отже, після того, як ми оформили наш блог і побудували план стратегії просування, що ж ми робимо далі? На цьому етапі ми починаємо постити не ради якогось контенту, а контент, який буде просувати наші пости та рілси. Хочу звернути вашу увагу на рілси.
Це дуже класний та потужний інструмент просування нашого аккаунту, а також за допомогою таргетованої реклами він буде давати набагато кращий результат, і за допомогою нього можна круто масштабувати наш аккаунт. Треба розуміти, що за допомогою Reels можна набрати як 300 охоплень в аккаунті, також десятки тисяч охоплень, і це буде безкоштовно. Але якщо ви додасте таргетовану рекламу, цей Reels побачить якомога більша кількість людей, і тоді вирогідність того, що ви знайдете свою цільову аудиторію, буде набагато вищою. Лиш коментар, якщо тобі ця тема цікава і ти хочеш отримати ще більше корисного контенту на моєму каналі. На завершальному етапі ми підключаємо всі канали трафіку просування, а також додаємо монетизацію блогу. Про канали трафіку ми вже трошки поговорили з вами. Давайте тепер перейдемо до монетизації блогу. Що ж може бути в монетизації блогу? Або це створення своїх продуктів, або власних послуг. Що ж може входити в продукти? Це можуть бути інтенсиви, повноцінні курси, міні-продукти, чек-лісти, міні-гайди і багато всього іншого. Що може входити в наші послуги? Це індивідуальна особиста консультація або, наприклад, наставництво. Головне на цьому етапі – це не боятися продавати, тому що навіть з маленькими охопленнями в сторіс або маленькою кількістю підписників все одно можна робити класний результат, отримувати мінімум 1000 $ в місяць зі свого блогу. Зараз ви побачили всю систему, яка працює не тільки в моєму блозі, а ще й в блогах моїх клієнтів. І якщо ти будеш повторювати за нами, ти теж отримаєш результат в 1000 $ на місяць, а то і більше. Це не магія і не везіння, це конкретні кроки, які потрібно зробити, щоб отримати бажаний результат. Пишіть мені плюс в директ, і ми обговоримо, як саме я можу бути корисною для вас і чим можу допомогти.